сімнадцятого лютого в Коростені біля пам'ятника захисникам України встановили стенд з фотографіями захисників з Коростенської територіальної громади, які загинули на війні з Росією.
Щоб увіковічити пам'ять людей, які захищали нашу державу, які ми сьогодні зобов'язані всім, що робиться в нашій територіальній громаді. Я хотів, щоб було розуміння, що це, на нашу думку, якби такий тимчасовий варіант відзначення наших військових. Приємно те, що до будівництва, до цієї роботи долучилася Рада керівників нашого міста.
Виникла ідея для того, щоб зробити стенди пам'яті, яка була підтримана директорами нашого міста, і зробили такі стенди. Тому що зараз іде війна, на жаль, вже більше шістдесяти трьох людей загиблих наших, з нашої громади людей. Був розроблений проєкт, ми замовили його в Києві, виготовили, сьогодні забрали.
Хто оплачував виготовлення?
Відкликнулися це таке підприємство, як «Екран», Теплосеть, Коростенський кар'єр, Коростенський щипзавод, компанія «Гефест» їм е, така більш увага, тому що вони найбільше спонсорували це виготовлення. І водоканал, не хочу, щоб когось е, забути. Виготовлено три стенда. Е, будемо мати надію, що третій не понадобиться.
Встановлювались стенди силами комунального підприємства теплозабезпечення.
Це маленька така доля нашого вкладу в пам'яті про наших людей. Взагалі, на сьогодні у нас вже шістдесят чотири воїна загинуло Коростенської громади. Ну і як це не страшно констатувати, це все додається і додається. Це ще раз про те, яка непроста війна йде, наскільки важко відстоювати незалежність нашої держави і які героїчні наші воїни, воїни-коростенці. Тому вічна їм пам'ять, слава воїнам-українцям і слава Україні!